Як минув ваш понеділок? Завдяки вам, в мене він сьогодні був мега мотиваційний. Дівчата, дякую. Я мотивую вас, а ви мотивуєте мене. Тепер я точно знаю, не даремно, не даремно я почала скакати і публікувати відео. А коментарі гріють душу, піднімають настрій, мотивують. І взагалі це дуже-дуже приємно. Щиро дякую вам. Починати завжди важко, але по факту результат того вартий. Головне не зупинятися і чуть-чуть докласти зусиль, і все обов'язково, обов'язково вийде. Зараз вже трошки холодає на вечір, тому скакати ще прикольніше. А ще це чудова можливість зустрічати от такі чудові заходи сонця. Як на мене, це просто фантастично. Для себе відкрила, що в мене покращується настрій, коли я йду тренуватися. А сам момент того, що я кожен день тренуюся невеличкими отакими навантаженнями, він не задовбує організм і наважитися на його виконання набагато легше. Про настрій сказала. Формується самодисципліна, тренування плюс самодисципліна з щоденного постингу в TikTok. Це супер, <laughs> як на мене. І ще один велетенський плюс – покращення самопочуття. Чудовий варіант провітрити голову і думки свої. Ну і за рахунок того, що тренуватися в залі на щодень – це не дуже хороший варіант, то варіант зі скакалкою чудовий. Ставте перед собою виклики і обов'язково їх реалізовуйте. Тим часом, па-па-па-па!